Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane чотири, десятий місяць дев'ятнадцятого року. Нова модель, нова комплектація на легкосплавних дисках. Ось нова резина передня. Комплектація Limited. Лакові дзеркала з усіма сучасними асистентами, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, круїз. Це все перелічувати не буду. Домкрат на місці. Запасне колесо також. В новій тканині вже йде автомобіль. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Безключовий доступ. Ось Renault. Навігація сто сімдесят п'ять тисяч. Автоматична коробка передач. Вартість автомобіля п'ятнадцять сімсот. Дуже гарна тканина. Поєднанні щось нове. Йде вже заводське тонування скла. сімнадцять легкосплавні диски. один і п'ять дизель сто п'ятнадцять кінських сил К дев'ять К. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Якщо сподобалось, телефонуйте. Є ще ось такий Grand Scenic в комплектації Intense. Заходьте в групу Viber. Там є інші авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.